Друзі, вітаю, доброго ранку. Це «Країна Он-лайн». Зараз ми на території аварійно-рятувального загону в місті Біла Церква. Він належить до відання Державної служби тепер з надзвичайних ситуацій. Сьогодні ми вже ознайомилися з спеціальною технікою, яка використовується під час ліквідації якихось надзвичайних ситуацій, таких як пов'язаних з природними катаклізмами або техногенними аваріями. Зараз я, вибираючи місце найцікавіше, щоб познайомити вас з людьми, які тут працюють, вибрав саме це місце. Не випадково, як ви розумієте, це місце пов'язано з різноманітною вибухівкою. Завітали ми до піротехніків аварійно-рятувального загону. Нашим тут провожатим, нашим екскурсоводом буде Вадим Матюшенець, він заступник начальника цього відділу. Здоров'я. Вадиме, у мене до вас питання насамперед таке стосується ваших постійних, щоденних, я так розумію, бойових задач. Ви працюєте з небезпечними предметами, з різноманітною вибухівкою. Вам не страшно працювати на своїй посаді?
Так, деколи буває страшно, бо бувають попадаються дуже цікаві знахідки, які були поставлені на невилучення. Але
Ну, якось, знаєте, так звучить трошечки цікаві знахідки, коли це якраз якась бомба величезна. Бували такі випадки, що ви витягували якісь великі бомби, наприклад?
так, бувало, що витягували авіаційні бомби радянської армії, це від 50 кг до 250 кг.
Ну, давайте ближче подивимося на ті зразки, які у вас є.
Так, прошу.
Це все, я так собі розумію, була бойова зброя.
Колекція зібрана як від нашої, так і німецької армії.
Німецька?
Ні, наша.
Оце була якась протипіхотна граната.
Да.
Ну, цікаво, як виглядає зсередини така граната.
Це тут консервна банка.
І от ви витягаєте, ви кажете, що фактично вони були, ну, готові до вибуху будь-який момент, коли ви їх діставали.
Да.
Симпатичні штучки теж небезпечні?
Так, вони цілком небезпечні, то що...
А що це таке? Це якась мала авіаційна бомба?
Ні, це радянська мінометна міна калібра 82 мм, які використовувалися для ураження сил противника. Вони попадаються як без підривника, так і з підривником.
Зберігається, от буквально ви витягали, зберігається навіть різьба, все по суті працює. Тоді, щоб вже все було так, як годиться, я тоді ще вдягну кевларовий, як ми вже тепер знаємо, шолом, який захищає голову. Ну, як бачите, і пахова область, і грудна клітина захищена в мене від якихось надзвичайних ситуацій. Хоча тут, в цьому кабінеті, я впевнений, найбезпечніше місце. <laughs> Хоча тих зразків усілякої зброї, якої, виявляється, можна дістати з-під землі, і дістають працівники аварійно-рятувального загону в Білій Церкві більш ніж достатньо. Отака була сьогодні «Країна Он-лайн». Країна така, як вона є. На все добре. До наступних включень.